Вітаю! Астрологічний прогноз перемовин в Туреччині 15 травня між Україною і Росією. Чи будуть прийняті якісь радикальні рішення на цій зустрічі? Як воно буде відбуватися? Чи буде Путін і Зеленський? На вихідних, субота-неділя 10-11 травня, був повний місяць, коли ця тема всплила, коли це вирішилось. Повний місяць знаходився в Скорпіоні проти Сонця в Тельці. Це означає, що фінанси і економіка є важливим фактором того, що відбулося на вихідних. Також протистояння Сонця і місяця означає, що підсилились теми протистояння. У суботу-неділю місяць, знаходячись в знаці зодіака Скорпіон, означав лякати. Тобто і таким чином країни теж типу погрожували, ставили ультиматуми, залякували одне одного. Але це залякування – це емоційний такий показуха, яка насправді не справдиться, бо місяць – це швидкий небесний об'єкт, який швидко із Скорпіона вийде, і полякали, та й усе. На шляху до 15 травня є дуже гармонічний день, середа, 14 травня. Це означає, що в середу будуть узлагоджені якісь неузлагоджені питання щодо четверга, і в середу, вочевидь, знайдуть спільну мову. Як виглядає сам четверг, 15 травня? День виглядає так, що відсутні енергії щодо радикальних рішень. Як я і зазначаю в своїх прогнозах, радикальні рішення щодо війни я прогнозую вже в червні. А травень і друга половина весни – це є процес узгодження. Перша половина весни – це теж був процес узгодження, але в зв'язку з тим, що там були затемнення, він відбувався дикувато, дивно і проблемно. <clears throat> Знаки зодіака, в яких знаходяться такі важливі показники 15 травня, говорять про узгодження. Тому з політичної точки зору до кінця травня останній період, коли можна узгодити якісь неузгоджені питання. І дуже хороша енергія в п'ятницю для того, щоб в цілому щось узгодити. Тобто більше знайти спільну мову між воюючими країнами, більше розглянути якісь питання, яких не торкнулися. Але щодо прийняття радикальних рішень, що Зеленський з Путіном от зустрінуться і вони приймуть якісь радикальні рішення, такого я не спостерігаю енергії на 15 <clears throat> травня. Також планети, вони знаходяться в конфлікті всі до знака зодіака Дєва, який означає конкретику. Тож я очікую 15 травня щось Такі домовленості, які не є конкретними, які є, ну, такими, типу домовились домовлятися за все хороше проти всього поганого. Дуже багато дасть, значить, ці перемовини для піара, для пропагандистів, бо астрологічні показники, пов'язані з пропагандою, вони підсилені, дуже пропіаряться на цьому. Значить, і також Сонце, воно <clears throat> знаходиться в з'єднанні з планетою Уран в цей день, тож можна очікувати якихось несподіваних процесів. Тож, якщо особисто Зеленський з Путіном і зустрінуться, то вони не домовляться про щось радикальне, або ж вони не зустрінуться і будуть ну, спілкуватися тільки делегації України і Росії. <clears throat> Дякую вам за увагу. Запрошую поширювати це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових зустрічей.